Всім доброго дня. Сьогодні неділя. Сьогодні в мене робочий день. Вперше знімаю під час робочого дня. Неділя, вихідний. Був трішки час. Я на годинку відпросилася, збігала по своїм справам. І зараз повертаюсь на роботу працювати. А завтра після роботи додому. Вже хочеться додому чогось. Неділя, день довго йде. Ну нічого, працюємо.
Купили сьогодні клубничку, мама купила, привезла.
Угу.
Ну, така добра, ми пробували.
Казала мені, це полтавська.
З Юрою. Полтавська.
Да. Така полтавська наша добра.
Ділим клубничку. Да?
Угу. Та тут уже не так багато.
Зараз буде дуже весело, да?
У попи нашого обід. Він приїхав і поїдемо поїмо борщика чи супчика.
Да. В целях економії, як мама сказала, давай лучше зекономимо, поїдемо пообідаємо в кафе, чим вдома будемо продукти портити. Ну, це мама у нас економіст, <laughs> суперекономіст.
О, не так я казала, <laughs> ти трошки перекрутив.
Та так не казала, якраз ти так і казала. У нас там є просто дома блини із м'ясом. Я кажу, давай на обід поїмо блини з м'ясом. Та ні, давай же ж, хай вони розтягнуться, подовше будуть.
Ні, вечором я кажу, давай поїмо. То що їсти блини зараз і в обід, і вечором якось не дуже.
Вечором, да. То давай зекономимо. Так що їдемо економити гроші.
Так, отакий у нас чек вийшов, 280 гривень. Суп гороховий стоїть порція 30 гривень, салат з капусти 20 гривень, жаркує 60 гривень, хліб 3 гривні, капучино, то саме дорожче капучино, бо воно не входить в комплекс. Ні, ну жаркує саме дорожче, ну взагалі, що капучино. Так що це так 280 гривень пообідать, хорошо так. Отак ми з кокосиком віддихаємо. Я сижу, кокосик лягає тільки на ручки, хоче спати тільки на ручках. І лежить красавчик. І сидимо. Зараз будемо їхати на додаткову. Юрчика вести, в нього українська мова додаткова. У них якраз і Юка біжить.
Катаємося з попою. Заїхали в продуктовий, скупилися, захотілося мамі спекти піцу. Купила ананасики, там ковбаску. Знімемо, покажемо вам, яка у нас вийшла піца.
Да, таку би кулінарію.
<laughs> Да.
<laughs>
Юка займається, поки ми покатаємося і поїдемо забирати його. Та я казала вже, що в нього сьогодні українська додатково.
Ага. Добре. Зараз ми
І зараз їдемо на нову почту, заберемо, замовляли собі каву, потім покажемо і вам, яка кава. Должні бути.
і де замовляли.
Да, все покажу.
Все розкажемо і покажемо.
Да.
Ігрова хвилинка. Зараз я проходжу Resident Evil 7. Восьмий пройшов, дуже класно. Мама якраз включила пилосмок. Просто шикардос. Кокосик кусає мене за штани. Бомба.
Так, забрали ми посилку, про яку казали, каву, яку ми замовляли. У нас тут два види кави. Одна зерна, а одна вже помелена кава. І ось така брошурка. Заказували ми на сайті 25 coffee Roaster. Ну, покажи ось брошурку, тоді, яка брошурка класна тут.
Угу.
Зараз будемо пробувати заварювати каву, скажемо свої впечатлення про неї. Зазвичай ми купляли завжди каву в нас тут в Опішні, а це щось нам захотілося поекспериментувати, виписати каву. Бо зацікавило, що тут більше 40 позицій різних видів кави, а ми кофемани, і нас це дуже зацікавило. Ну і те, що там натуральна кава без ароматизаторів. Так що нас це дуже зацікавило.
Ну да. Повинно бути цікаво, да.
Зараз ось відкриваємо зерна. Кокосиком теж ходить, йому теж дуже інтересно. О, пахне хорошо, покажи ось які тут зерна.
Угу. Угу.
Так що зараз будемо засипати зерна в нашу каву машину. Хватить, да, Дім?
Да.
Так.
Якраз у нас закінчилися кофе.
Да, ну я ж кажу, що завжди купляли тут, а це вирішили заказати якусь цікаву каву, спробувати щось інше.
Якраз все.
Ну, то таке. Ще нам сподобалося дуже, що тут підказують по поводу кави. Ми да, дуже довго за мною менеджер, чи як воно там, переписувалася, розпитувала, яку любите, там гірку, да, яке, те пропонували.
Ну да, ми взагалі вибирали щось там інше. Да, чи з гірчинкою, чи з кислинкою.
В ітогі ми хотіли заказати одну, а нам предложили зовсім іншу. Ну, пробуємо.
Мупсика би можна, то мупсик би пив би каву. Та ні, пахне, да.
Угу.
Цікаво, цікаво.
Ну да, вже.
Ставимо посилання на сайт, кому може зацікавило кава. Переходьте на сайт.
Да, і там ще у нас цікаво, да, у нас є промокод на знижку.
Буде промокод на знижку 20%. І буде десь, ми вставимо. Ну, десь отак.
Десь отут він буде на відео.
Да. Да.
Ну і що, як тобі кава?
Добре. Смачно.
Смачно. І що там є ото кислинка, гірчинка.
На попи. Ну, смачно, мені і все, я не можу сказати. Пробуйте і скажете.
Ні, ну да.
А там ще ми забули, є багато різних чаїв і кава без кофеїну. Може хтось по якихось то причинах п'є каву без кофеїну, там теж є. Ми теж одне время пили каву без кофеїну, коли трошки сердечко поболювало у мене від кофе. Колись давно то.
Ну, коли по 6 кружок на день, то.
Да, то я пила каву без кофеїну, то що я взагалі кофемон і п'ю в день, да, до 10, мабуть, кружок.
Ну да.
Хоч так і нельзя, я це знаю, бо будуть люди писати, що не можна, я це знаю.
Дуже багато.
Ну, в мене низький тиск, того я багато п'ю кави. То купили ми отаку ось основу для піци. Зараз будемо робити піцу. Зараз буде мастер-шеф від попи.
Да. Буде мастер-шеф. Ми ж одну, да? Печем? Чи дві?
Я не знаю, подивимося. Я думаю, дві.
Ну, давай тоді дві.
<laughs> Аби камера була виключена, то попа б уже мені розказав.
Що іменно я тобі розказав? Що типа це не економно, чи що? Та ні, звідки?
Да, наша дві. Ні, не економна, а наша дві.
Ковбаска.
Президентська, да?
Да.
А, думаю, чи мені показали?
Кетчуп, майонез.
Да, там помідорки треба витягнути.
Да.
Помить. Давай два штуки поки тоді.
Помідорки. Давай я зразу так витягну.
Кокосик теж ходить на блюдо.
Кокусик би ковбаски увалив би. А не якісь там.
І ананас.
Да. Ананасик, ананасик. Ананасик. Так.
Форс-мажор, як кажуть.
Форс-мажор.
Ми все купили, не купили сир на піцу.
Сир, да. Так що я печу на мопеді.
Попа пече по сир. <laughs> Давай. Опа, ось і попа приїхав. Бомба. Сир в кармані.
Наша піца готова.
Да? Скільки сиру?
Вкусненька буде.